Сьогодні понеділок, 10 березня. Від нас із вами залежить, яким його запам'ятають потомки, що про нього писатимуть у підручниках і на сайтах-календарях.
Ну а про те, яким цей день був у минулому, ми дізнаємось із традиційної рубрики "День в історії". Просто зараз.
Сьогодні відзначають День Державного гімну України. 160 років тому в польському місті Перемишль вперше публіці представили композицію «Ще не вмерла Україна». Піснею на слова Павла Чубинського та музику Михайла Вербицького завершився концерт пам'яті Тараса Шевченка. Вже понад століття «Ще не вмерла Україна» є символом боротьби за свободу та незалежність нашої країни. 10 березня 1876 року відбулась перша в історії телефонна розмова. Винахідник телефону Олександр Белл зателефонував своєму помічникові. Успіх пристрою був приголомшливим, попри спотворення звуку та коротку відстань сигналу – усього 250 метрів. Вже через рік Белл заснував власне підприємство, яке стало монополістом на ринку США, та відкрив філії в Європі. Цього дня 1910 року французький авіатор Еміль Обрен здійснив перші у світі нічні польоти. Він вилетів на моноплані Блеріо-11 з аеродрому в Буенос-Айресі та виконав два перельоти, кожен завдовжки 20 кілометрів. Польоти відбувалися в темну пору доби, ймовірно, за допомогою наземного освітлення. Ця подія стала важливим етапом у розвитку авіації, адже продемонструвала можливість керування літаком уночі. 66 років тому жителі Тибету повстали проти китайської влади. Місцеві виступили за відновлення незалежності, втраченої в 1951 році, коли КНР ввела на територію буддийського регіону свої війська. Повстання було жорстоко придушене владою Пекіна. Духовний лідер тибетців Далай-лама та десятки тисяч його співвітчизників залишили батьківщину і знайшли прихисток в Індії, де досі діє уряд у вигнанні. Наразі Тибет – автономна область у складі Китаю, який продовжують звинувачувати у придушенні культурної та релігійної свободи регіону. Цього дня у 1992 році Україна вступила до Ради Євроатлантичного партнерства. Це один із постійно діючих органів НАТО, який об'єднує 28 членів Альянсу і 22 партнери з метою ведення діалогу та консультацій з політичних питань і питань безпеки. Вступ України до РАЄП став важливим кроком на шляху її євроатлантичної інтеграції.
3 роки тому наша країна подала заявку на прийняття до НАТО у пришвидшеному порядку. А яким буде 10 березня 2025 року, залежить від кожного з нас.